Реагуючи на звернення громадян щодо збільшення популяції безпритульних собак в мікрорайонах нашого міста, скоріш за все з причин недоброчесного ставлення господарів з приватного сектору, поблизу розташованих територіальних громад, минулого тижня на апаратній нараді заступник міського голови Андрій Криштопов дав доручення міському центру благоустрій упродовж серпня посилити роботу з відлову та проведення медичних маніпуляцій щодо стерилізації, вакцинації та чіпування бродячих тварин, доставляючи їх до ветеринарного центру.
Дуже багато звернень, вони збільшуються, вони навіть не на рівні там якомусь, а вони збільшуються і збільшуються. Питання дуже важливе, це треба робити.
Сповістити про наявність таких зграй бродячих собак по мікрорайонах міста, біля ваших будинків, в громадських місцях відпочинку, на дитячих майданчиках мешканці громади можуть за телефонами контактного центру міської ради 048 49 3 33 33 та 067 333 06 23. Якщо тварини йдуть з вами на контакт, бажано долучитись до організації відлову, аби цей процес був швидшим та ефективнішим. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.